Поєдинки, неперервні тренування та вдосконалення техніки – це повсякдення для юних боксерів Дениса та Сергія. За їхніми плечима вже багато досягнень, проте попереду ще безліч нових непідкорених вершин. Вони присвячують своє життя боксу та вірять, що колись стануть справжніми олімпійцями. Хлопці зізнаються, що жага боксувати з'явилася ще в дитинстві і підтримує їх на шляху до мрії.
В 6 років ми пішли на змагання по боксу. Я так зацікавився, що захотів займатися. І ось до цього часу вже займаюся.
Для мене зал та бокс – це як друга сім'я, і я там почуваюся дуже добре. Там, ну, в мене гарні там друзі, і я там проводжу багато часу в залі. І для мене це як саморозвиток.
Денис займається боксом майже 5 років, тоді як Сергій – аж 9. Свій перший вихід на ринг спортсмени пам'ятають і досі.
Я пам'ятаю, ми були у спортивному залі, ну, в Броварах, і це мій був перший бій. Тоді я був зовсім маленький, мені було 6 років. Я тоді зайняв перше місце і був дуже, дуже рад цьому.
В мене перший бій був в дитячо-юнацькій спортивній школі. Це десь в років 5-6, а так. І я тоді виграв теж і отримав таке задоволення від цього.
У першому бою юні спортсмени не зупинилися і продовжили свій боксерський шлях, активно беручи участь у різних змаганнях. Одним з важливих здобутків для Дениса став чемпіонат Київської області, де хлопець продемонстрував сильну боротьбу та потрапив до складу команди, яка згодом представила область на чемпіонаті України, каже тренер спортсменів Олександр Артеменко.
Денис провів дуже таких дуже сильних суперників. Це перший суперник був з Білої церкви. Біла церква. Він показав дуже такі класні бої і зайняв перше місце, попав в склад збірної області і ще дали кубок йому за кращу техніку цього чемпіонату Київської області.
Після успішних поєдинків Денис вирушив представляти Київську область на чемпіонат України, де в своїй категорії здобув почесне друге місце.
Він попав на 4 бої, 3 бої виграв, виграв дуже, дуже сильно, дуже так акцентовано. Перший раунд вигравав Денис. Другий, третій раунд трошки не хватило досвіду, тому що, ну, досвід він не в залі здобувається, а здобувається на змаганнях.
І чим більше спортсмен буде участвувати на змаганнях, тим більше він буде добувати свій досвід.
А от для Сергія одним з останніх важливих змагань був чемпіонат України, який днями відбувся у Вінниці. Там спортсмен став абсолютним переможцем у своїй ваговій категорії і пройшов до збірної України для участі в міжнародних змаганнях. Сергій змагатиметься на міжнародному рівні не вперше. За плечима спортсмена вже є перемога на чемпіонаті Європи 2023 року. Боксер зауважив, що зараз і тоді вибороти перемогу було нелегко.
Ну, в кожному бої там щось є таке, щоб і тяжко, і легко, але саме такий тяжкий бій був в фіналі з представником Вінницької області. Він такий був досить добрий супротивник для мене.
Незважаючи на всі труднощі, хлопці зізнаються, що бокс став невід'ємною частиною їхнього життя, і вони мають на меті й надалі присвятити себе цьому виду спорту.
Це як моє друге життя, та для мене це дуже важливо, як для мене, тому що там багато часу мого проходить і багато там друзів в мене.
Обидва спортсмени продовжують невтомно працювати, аби покращити свої вміння та принести до Борисполя якомога більше перемог. Софія Здорікова, Володимир Косинський. Новини ТРС Бориспіль.